Молодіж, приїхали ще того помити голову німому, бо зараз хочемо до знайомого поїхати в ресторан.
Поїсти щось.
Поїсти той його бульончику якогось, та, свіжого.
Так.
Ми дзвонили до нього, казали, що типу, чи є бульон, він каже, що є, пацани, приїжджайте.
Є. <laughs> Диви, яка у нього голова червона.
Дай. Дай цей, дай той.
Що?
Шампунь.
А!
Дай!
Чекай. Даю шампунь, чекай. Ну відкрути, відкрути.
Це все так.
Давай скоро.
На. Добре.
Добре. Знаєш, що чорнило?
Добре. Що?
Зараз буде голова червона. Фіолетова.
То воно ще як та, як пакля, знаєш, закручувати на батареї.
Коротше, німець.
Що?
Давай того мий гарну голову. До колеги на голова суха.
А чого ти ржеш?
Голова суха. Дивіться, як він миє, дивіться, як він миє. Ззаді все сухе. Та піднеси більше сюди собі, о, о.
Таке добре плечі нагоди нагнути. Давай, бо ти бакенбарди помій.
Зараз скоро хтось помиє.
Люди будуть ще сміяли з нього. Кажуть, з коледжу вигнали, жирна голова. Давай, дивись.
Ай!
Давай, мий.
Ай!
Та мийся, мийся.
Ай!
Що, я вже нічого не рухаю? Чекай, давай. Давай. Ви тут от вище, вище, бо тут купа піни, блядь. О, та рукою змай!
Та нормально по шиї.
Боже, боїться, щоб вушко часом не затекло бідній дитині. Молодіж, приїхали ми вже сюди під ресторанчик. Німець голову помив.
Помив, помив, брателло.
Я чуть не заснув в машині, ти знаєш? Починає мене гріти, то розкладати помалу.
Тепленько. Старий, давай, щоб ти не злі, я тебе благаю.
Та як?
Ми за тебе переживаємо, старий.
Ти переживаєш за мене.
Якби ти не лежав зараз тиждень в хаті хорий.
Йо, пішли, йдемо щось перекусимо.
Я мушу зараз тобі замовити сотку теплу, блядь.
Як теплу сотку, ти що, таблетки п'ю?
Таблетки не поможуть в такій ситуації, старий.
Малий, ти що, прикалуєшся?
Кажуть, не можна пити, коли антибіотик п'єш. А то ти просто пив, воно ніц не буде.
Ну йдемо.
Де подивимось?
Що ти? Я ще зараз щось
Йдемо нашу зленьку перекусимо. Щоб не бути голодним, так?
легенько, таке якийсь бульончику, якогось м'язка з'їсти, та й що.
Так, приїхали ми до колеги вже до ресторану, що ми будемо брали, кажи Лілько.
Я на зараз без соляночки їв.
Соляночка?
Та.
То я чинахи.
Білий, ти що?
Чинахи хочу.
Футбольчик іде. Я от не знаю, що тут взяти собі. Чесно сказати, мене так все болить, пече, що я ніц не хочу.
Та, бульончику мусиш си попити, пощорбати трошки. З перчиком, легонько з перчиком, і все буде чітко зараз.
Так.
Думай, Назаре, думай.
Думаємо, гадай, думайте, гадайте, блін.
Хлопці, думайте, гадайте, якогось би пюре би з'їв ще з відбивною, знаєш.
Ну. <laughs> Нічого собі.
Пюре би з відбивною з'їв. Але зараз тут що тут і солянка 69 гривень коштує. То піти до магазину купити кобаси на ту солянку, то дорожче вийде.
О, дивіться, пацани, що нам принесли. Принесли нам чайочок. Горячий чайочок фруктовий.
Так, і бастурму.
Бастурму, молодіж. Ви їсте бастурму чи ні? Дуже смачна штука, хто ще не їв. Я недавно тільки почав їсти ту бастурму. Дружина, бере їж, бере їж, не стій.
Коняче м'ясо. Братела, то коняче м'ясо, щоб ти знав.
Коняче м'ясо. Бомба?
А, файне. Таке з приправами, таке пікантне, знаєш.
Дуже смачно.
Тобі подобається?
Файне, файне.
Бастурма дуже смачна.
Да.
Попробуйте, молодіж. Можливо, ви ще не їли, але вам дуже сподобається.
Хамон з'їли, кавалерка. Ну, я вам скажу, що трошки ліпше, ніж хамон. Таке м'ясисте, файне.
Красота. Купа приправи, то диви. Несли нам саму головну страву вже, так?
Чанахи.
Чинахи, ну попробуй чинахи свої, попробуй.
Файне, ні?
Смачно.
Мені соляночку.
Лілько, що там в тебе?
Файна солянка.
Красота? Дивіться, жінка дала свій борщик.
Бомба.
Дивіться, яке сальце, сметаночка. Ти що? Я відкриваю своє. Ти що в мене там теж?
Чанахи.
А, ох, та ти що? Бо то все українське домашнє, пацани. Дивись. Дивись. Я то, що їм бастурму доїдаю.
Німей того теж бери їжі, я тобі ще дав.
Дуже смачно, кавалерочка, я вам скажу, тут така місяра добра, що з'їв ту миску. З'їв ту миску і того вже не хочеш.
Я тобі казав, що чанахи більше не їдаєшся.
Файна штука. Порції файні, ще бульбочку, де ще яка.
Я, коротше, того точно, напевно, не з'їм, хіба чуть-чуть.
Фу, я вже ще наїв.
Може, наш братик приїхав до нас. Давай, давай, німець, з'їж.
Я не знаю, як я з'їм.
Мусиш?
З'їж. Молодіж, всім смачного, хто зараз теж їсть, бо ми смакуємо дуже смачні страви. Молодіж, нас Ірен дуже смачно нагодував.
Файно, файно ще наїли.
Так всі нажерли б коні, що ледве залазимо в ту машину, в того слоніка, ні?
Ну, о, ще такого би зараз покімарити після такого їдзення, що було би бомба.
Наївся, наївся, брателло.
Наївся файно? Ще би я трохи не був хворий. До речі, молодіж, їдемо далі, там ще треба з колегами одними зустрітися, побалакати.
О, ми колегами я хочу сам зустрітися з ними.
Перетерти два слова.
Хочеться поговорити трохи.
Так?
Так.
Ну, вони люблять таке.